Вітаю, друзі! Сьогодні я вам вирішив показати наглядно, на прикладі, чому для запобігання повеней у гірських місцевостях необхідна велика кількість лісів. Ось, отже, погляньте. Ви бачите, наче сріблястий ліс став. Але він такий через те, що на кожній гілочці по кілька отаких краплинок. Нещодавно вранці відбувся дощик, пройшов дощ. І на деревах ми бачимо не тільки на отаких хвойних, де є отакі хвоїнки. Ось, дивіться, яка краса. Правда ж? А і на листочках. Оце листочки всі мокрі, тому що на них водичка. І от подивіться, випало багато води з неба. І частина з неї залишилася на гілочках. Вона тут протримається тривалий час. Плюс намоклі самі листя, намоклі самі стволи. І це все теж має висихати, має поступово ця водичка сходити на землю. Вона стікає по краплинкам. Звідси беруться маленькі струмочки. Струмочки гірські, які потім течуть кожен день, з кожної гілочки отак скапується по краплинці. Бах, бах, це ж я скидаю. Але бачите, скільки води. Ви бачите, скільки води на одному дереві. Як би вам не здавалося це неправдивим чи правдивим, зберігається ведро води. І от, коли немає дерев, ця вся водичка куди йде? У землю. В землю. Бачите, навіть е, зібралася вода на, вам не видно дуже сильно, на павутинні зібралася вода. Не, при, не бере камера моя на павутинні. Ну, трошки видно, бачите, павутиння. Навіть на павутинні зберігаються маленькі краплинки. А якщо немає лісу, все йде одразу в зем... на землю. І великі повені, сільові сходження ґрунту, потоки. От вам і проблема. Тому ліси необхідно насаджувати постійно. І це не тільки для промислових е, потреб, а й для того, щоб втримувати якомога більше води. І щоб в струмочках була вода постійно, поступово стікала з дерев. І щоб постійно була вода у річках. Отак. Маленька наука.